Символічне перерізання стрічки. Саме з цього моменту на Коломийщині починає функціонувати перший монобрендовий магазин компанії «Андреа Штіль». Добрий господар знаходиться у Нижньому Вербіжі на вулиці Українській по дорозі в напрямку Косова.
У цьому магазині буде продаватися виключно продукція фірми Андреа Штіль. Це дозволить нам покращити сервіс по продажах і покращити сервіс по обслуговуванню цих пил. Тут буде набагато кращий сервіс, продавці будуть більше підготовлені, тому що будуть працювати тільки по одній фірмі, їм буде легше зорієнтуватися, що потрібно клієнтам. І тут буде фірмовий сервіс тільки по Штілю.
Підприємець Ігор Григорчук є офіційним дилером фірми «Штіль» у Коломиї з 2004 року. За цей час у нашому краї компанія заслужила добру славу. А відтепер продукцію «Штіль», окрім двох коломийських магазинів «Світ інструментів», можна придбати ще й у Нижньому Вербіжі. Все для зручності покупців, зазначає підприємець.
Фірма Андреа Штіль, це, можна сказати, наш найкращий партнер. Вона абсолютно надійна, продукція дуже якісна. От якщо ми обслуговуємо цю продукцію, ми бачимо, що бензопили і інша техніка фірми «Штіль» попадає в ремонт дуже, дуже рідко. Дуже приємно нам працювати з цією фірмою.
На відкриття монобрендового магазину «Добрий господар» приїхав гість зі Львова. Регіональний представник Андреа Штіль по Західній Україні Олег Солодкий радіє успіхам компанії на Коломийщині. Як каже, з такими партнерами приємно мати справу. До речі, на Прикарпатті це лише другий монобрендовий магазин фірми «Штіль».
В цілому під торговою маркою «Добрий господар» в Україні налічується 18 магазинів. Від такого магазину виграє в першу чергу споживач. Адже в одному приміщенні зосереджено весь перелік продукції «Штіль», який виробляється, і продукції «Вікінг», які присутні на ринку. В одному місці, в одних руках, в одного продавця можна побачити всю консультацію, а також здійснити сервісне обслуговування. Дуже приємно, що слово «Штіль» стало синонімом якості, першокласного сервісу та найвищого рівня задоволення споживача.
У «Доброму господарі» представлено великий асортимент фірмових бензопил, мотокосів та садової техніки. Влучно підібрати саме те, що потрібно, допомагають кваліфіковані продавці-консультанти. Працює при магазині і сервісний центр.
В магазині представлені традиційно бензопили фірми «Штіль», які є, ну, напевно, одні з кращих в світі. Це мотокоси фірми «Штіль», мотоножиці, електричні коси, повітродувки, бензорізи фірми «Штіль» і новинка це є мийки високого тиску. По фірмі «Вікінг» Ми представляємо електричні газонокосарки, бензинові газонокосарки і культиватори.
«Штіль» є однією з лідируючих компаній у світі з виробництва бензопил. Кожна третя пила, яка виробляється на світовому ринку, належить цій фірмі. Мотоінструменти «Штіль» та дочірньої компанії «Вікінг» надзвичайно потужні, зручні у використанні та екологічні. Переконайтеся у цьому і ви. Магазин «Добрий господар» працюватиме щодня, окрім неділі.